Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Головна зустріч року відбулася в Пусані в Південній Кореї. Зустрілися президент США Дональд Трамп та лідер Китаю Сі Цзиньпін. Що написав Трамп після цього? Я провів справді чудову зустріч з президентом Китаю Сі. Між нашими двома країнами існує величезна повага, і після того, що щойно відбулося, вона лише зростатиме. Ми погодилися щодо багатьох речей, а інші, навіть дуже важливі, вже майже вирішені. Ну і закінчую свій допис, він достатньо великий. Трамп словами «і найкраще ще попереду». Але от я звернув увагу на те, що написало видання BBC. Вони написали так: зустріч Сі та Трампа закінчилася провалом для США. Трамп почав торгову війну з Китаєм з позиції сили, вимагав капітуляції, минуло 9 місяців, і ось він уже сам йде на поступки заради крихкого перемир'я. Видання, ну тобто BBC, закінчує свої підсумки цієї зустрічі словами «хороші новини для Росії та погані для України». Хто тут правий? Дональд Трамп, який каже, що це суперуспішна зустріч на 12 балів з 10, чи BBC, які пишуть, що Трамп пішов на певну капітуляцію, що це погані новини для України. Обговоримо з нашою наступною експерткою Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, з нами на зв'язку. Пані Віто, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. Тож, от, якщо говорити про те, а як оцінювати цю зустріч? Дійсно, ну що вони там погодили, Трамп та Сі, вони погодили, що американські фермери будуть продавати сою не тільки, це дуже важливо для американських фермерів. Але наскільки справедливо називати підсумки цієї зустрічі капітуляцією США перед Китаєм?
О, я б так не сказала, бо я зараз знаходжуся в Нью-Йорку, і ця зустріч розпочалася вчора в 11:30 вечора за американським часом. І я була дуже здивована, побачивши, що в багатьох публічних закладах був включений прямий ефір цієї зустрічі з Південної Кореї. Це взагалі дуже так нетипово для Нью-Йорка, для Манхеттена, але вони, це демократичний штат, я нагадаю слухачам, вони не підтримують Трампа, але усі слідкували за цією зустрічю в Південній Кореї. Тобто це говорить про велику вразливість цієї ситуації для американських громадян, і наразі вже врегулювання цієї кризи в двосторонніх відносинах це є дійсно дуже вагомим таким фактором для американського населення. І ще напередодні є така інформація, Chicago Council of Global Affairs, воно провело опитування громадської думки в США. І якщо раніше ми завжди казали, що китайське питання, воно зібрало двопартійний консенсус, що і республіканці, і демократи, вони були за стримування Китаю, там посилення протекціонізму, то зараз, на сьогодні, станом на 25-й рік, на фактично там листопад місяць, вже помітні партійні відмінності в сприйнятті Китаю. Тобто демократи, вони вступають за діалог, співробітництво, бо вони зрозуміли, що подальша ескалація може завести просто в глухий кут. Тобто наразі казати про те, що зустріч нічого не принесла, це неправда, бо ця зустріч була потрібна, вона готувалася там з початку цього року, да, Трамп багато разів виголошував, що вона необхідна обом сторонам. Так, була знята напруга, ми не побачили якихось структурних глибоких домовленостей, але в моєму розумінні вона відбулася успішно. Да? Ми почули китайську сторону, ми почули дуже важливу фразу про те, що китайське зростання, воно доповнить цю, скажімо, велику ідею трампівську «Америка понад усе». Тобто Сі Цзіньпін про це сказав, він похвалив Трампа за його миротворчі зусилля, тобто як і <laughs> фактично відбулося в Японії, там в Малайзії, всі хотіли бути більш лояльними до Трампа. І були дійсно вирішені технічні питання, які наразі були як кісткою в горлі двохсторонніх відносин. У кожного були свої інтереси, і кожен їх фактично на сьогодні вирішив. Що буде далі, це цікаве питання, але важливо розуміти, що наступного року Сі Цзіньпін точно поїде в Америку, бо це буде ж саміт G20 в Майамі, тобто він там буде присутній, і наступного року Китай приймає саміт APEC, тобто той самий азійсько-тихоокеанського економічного співробітництва, і Трамп однозначно відвідає Китай. Тобто ці перемовини, вони будуть продовжуватися. Це важливо.
От знаєте, коли говорять про те, що, знову ж я тут цитую BBC, так, про те, що от те, що відбулося, ті підсумки, які можна підбити після зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном, що це нібито хороші новини для Росії, погані для України. Як ви розумієте таку трактовку, наскільки ви з нею погоджуєтесь?
Щодо України, да, ми не бачили, про що говорили сторони. Вони розмовляли 1 годину 40 хвилин за зачиненими дверима, і в китайському релізі ми не побачили взагалі згадки, да, про те, що, ну, щонайменше я не побачила, що було згадано українське питання. Але Трамп журналістам сказав, що було приділено достатньо часу обговорення російського вторгнення війни, і начебто сторони погодилися спільно працювати, щоб знайти рішення. Як це буде, які будуть зроблені кроки, поки не зрозуміло. І що гіпотетично може запропонувати Трамп, які саме пряники, ми можемо лише здогадуватися. Да? Було дуже багато спекуляцій напередодні цієї зустрічі. Там і згадувалося і тайванське питання, і торгово-тарифні цей пресинг. Але зрозуміло, що у Китаю свій підхід до врегулювання кризи, ми його чудово розуміємо, а у Трампа свій. Тому як сторони знайдуть спільні точки, компроміси щодо тиску на Росію, мені важко сказати, я не буду спекулювати на цю тему. Але однозначно, що Китай хоче вирішити питання на платформі Організації Об'єднаних Націй через механізм Ради безпеки, тобто знаходячи спільний якийсь граунд з Росією, це було зрозуміло з самого початку. А у Америки свій підхід. Да, і це буде або на якомусь рівні санкцій, або на рівні якогось тайванського питання. Але я ж кажу, я не хочу спекулювати. На сьогодні ця ситуація, вона дуже крихка. І ми маємо слідкувати за тим, щоб все ж таки адміністрація Трампа, вона трошки пом'якшила свою риторику по відношенню до Китаю. Зараз на цій зустрічі Трамп поводився, ну, дуже дипломатично. Ми бачили, в якому напруженні знаходився Сі Цзіньпін, бо від Трампа можна було очікувати чого завгодно. Але все ж таки я вважаю, що у Трампа його проконсультували, як вести себе з китайським лідером, і мені здалося, що, ну, ця зустріч відбулася, ну, в правильному такому руслі.
Ну, ми навіть у тому дописі, знаєте, в своїй власній соцмережі допис зробив Дональд Трамп в соцмережі Truth Social. Ми можемо навіть побачити по кількості компліментів різним функціонерам, в сенсі різним учасникам цієї зустрічі, не тільки Сі Цзіньпіну, можемо зрозуміти, наскільки важливою ця була зустріч для США, для адміністрації Трампа. Процитую Трампа щодо того, як обговорювалося українське питання. Президент США відповідав на запитання журналістів. Щодо цього він сказав так, про Україну довго говорили. Хоча ми розуміємо, що якщо зустріч годину 40, десь половина – це все-таки переклад, навряд чи Сі Цзіньпін говорив англійською, то ну, можна скоротити час, мабуть, в половину. Так от, що сказав Трамп, про Україну довго говорили, ми працюватимемо разом, щоб мати якийсь результат. Ми погодилися, що сторони в глухому куті, тут він має на увазі Україну, Росію, і іноді треба дати їм воювати, мабуть, це цікаво, божевілля, це ще один коментар, але він допоможе нам, і ми спільно працюватимемо по Україні. В сенсі, тут Трамп говорить про Сі. А також відомо, що не обговорювали питання закупівель Китаєм російської нафти. От хочу зупинитися трошки на нафті. Ми побачили перші вагомі санкції Дональда Трампа і його адміністрації проти Росії. Це було, ну, от буквально тиждень тому зроблено. Санкції були введені проти російських нафтових гігантів «Лукойл» та «Роснефть», «Роснафта», їхніх дочірніх компаній. Була інформація про те, що нібито державні компанії китайські призупиняють закупівлю російської нафти. Чи нам зрозуміло, як можуть розвиватися події далі? Бо все-таки Китай, ну, як би він цього не заперечував, але залишається спонсором російської агресії проти України, закуповуючи стільки ресурсів України-агресора?
Дійсно, ми дізналися також з допису <laughs> Трампа, да, ні Тайвань, ні російська нафта не обговорювалися на протязі цієї зустрічі. І я бачу, наскільки китайські компанії, вони не хочуть наражатися на санкції. Тобто для них санкції – це червона тряпка. І це треба розуміти, що великі компанії, які зараз російські потрапили під ці санкції, вони співпрацюють з державними китайськими компаніями. Тобто це не якісь там приватні невеличкі, які постачають дрони, і ми можемо говорити, що китайська влада не може це регулювати. Але цей бізнес дійсно контролюється, і нафтовий бізнес, він повністю в руках комуністичної партії. Тому як буде поводитися наразі Сі Цзіньпін, звичайно, за цим варто спостерігати. Але ці санкції, я хочу підкреслити, вони стосуються лише морської доставки нафти. Тобто у Китаю є інші варіанти, альтернативні шляхи. І я думаю, що він буде використовувати альтернативні шляхи, він буде знаходити лазівки, щоб обходити ці санкції. Але однозначно імідж для Китаю важливо, і вони будуть дотримуватися, скажімо, маневрувати в тій ситуації, яка наразі склалася. Тобто мені вважається, що треба хоча б деякий час почекати і поспостерігати за цим рухом.
Ну, ми також пам'ятаємо, що російські чиновники достатньо часто відвідують Пекін. Ми бачили, ну, достатньо різної форм комунікації між російським диктатором Путіним та китайським лідером Сі Цзіньпінем. Якщо проаналізувати, а що це було протягом, ну, от останніх 10 місяців, якщо говорити про 2025 рік, щоб ви відмітили, на якому рівні знаходяться відносини Росії та Китаю? Чи це всі ті ж самі, як вони, безмежні, чи співпраця без меж?
О, це дуже таке болісне для українців питання, і знов-таки, перебуваючи в Організації Об'єднаних Націй, я особисто бачила, наскільки близькі китайські та російські делегації. Вони святкували разом 80 років завершення Другої світової війни. Це був захід, ініційований російською делегацією. І, звичайно, туди прийшли небагато представників інших країн, але китайці там були. Тобто розуміти і ці відносини як союз, я їх не називаю як союз, бо ми знаємо, що Китай позаблокова країна, але це партнерські відносини. Багато хто їх називає це як шлюб по вигідний шлюб на сьогодні. І дійсно вони мають багато спільних форматів, такі як БРІКС, такі як ШОС. І я ще раз звертаю увагу на те, що саме Росію Китай бачить правонаступницею Радянського Союзу. І тут є така історична легасі в цих відносинах. Але вони мали багато історичних суперечок, і вони мали прикордонний конфлікт. Тому казати про те, що це відносини довіри, це неправда. Вони і мають і свої, скажімо, занепокоєння, і вони мають турбуватися про довгий кордон. Тобто це наразі, скажімо, таке стратегічне балансування в цьому стратегічному трикутнику і таке партнерство з Росією наразі Китаю вигідно в рамках такого американо-китайського протистояння.
Тут таке питання. Ну, от ми пам'ятаємо ту зустріч Дональда Трампа з російським диктатором Путіним на Алясці. Серед тих витоків, які з'являлися в медіа, стало зрозуміло, що американська адміністрація пропонувала Кремлю багато поступок. Ну, якщо б вони пішли на зупинку вогню чи, скажімо, на припинення війни, там різні контракти, здається, спільний видобуток мінеральних ресурсів, в тому числі на тих територіях Росії, де у самих росіян немає технологій, щоб це видобувати. І як результат ми побачили далі зустріч Путіна та Сі. Серед тих заяв, які були зроблені, те, що от той самий газопровід «Сила Сибіру-2», який обговорюють вже, хочеться сказати, десятиріччя, ну, здається, приблизно так і обговорюють, був погоджений, тобто його будівництво було погоджено з боку Китаю. Китай дуже довго від цього намагався відійти, якось заболтував цю тему, заговорював цю тему. Чи ми можемо сказати, що Путін після, ну, от такого царського прийому з боку Трампа отримав ще більші преференції з Китаю? Як ви це оцінюєте?
Зустріч на Алясці – це дійсно був провал американської сторони, про це вже також багато казалось і в ваших ефірах, що Трамп не домігся того, що він планував. Він хотів швидко завершити війну, і після того він зрозумів, що з Путіним домовлятися неможливо. Тобто це такий, скажімо, плюс в українську сторону. А казати про те, що «Силу Сибіру-2» – це проєкт, який вже узгоджений і він будівництво розпочати, це також неправильно. Да? Там була погоджена саме участок на монгольській території. І я хочу підкреслити, цей проєкт «Сили Сибіру-2», він економічно необоснований, необґрунтований саме для китайської сторони. Вони наразі диверсифікують і мають достатньо обсягів саме по «Сили 1, по першого газогону, який вже існує, і він забезпечує абсолютно всі потреби. Тим більше, як я сказала, Китай буде балансувати, диверсифікувати, тому що він розуміє, що Росія токсична країна, і вона може так, газ так же само може потрапити під санкції, як і нафта. Тобто, да, те, що державні компанії Китаю, як я сказала, вони тимчасово призупинили імпорт морський, але залишилися альтернативні шляхи, а те саме буде з іншими енергоносіями, і для Китаю це очевидно. Тим більше наразі йде якась, скажімо, таке потеплішення відносин, я б сказала, з Сполученими Штатами, хоча це рано говорити, але Китай до того прагне. І для нього важливо контролювати це стратегічне суперництво, то я думаю, що все ж таки силу Сибіру-2 під питанням.
Ну от серед таких аргументів щодо того, наскільки була підготовлена стратегія тарифної війни Трампа проти Китаю, чув те, що Китай насправді дуже добре підготувався. Вони пам'ятають таку тарифну війну за першої каденції Трампа. Вони мають, ну, більші важелі нібито, ніж раніше. І дійсно, і обмеження експорту рідкісноземельних металів, матеріалів, і та сама соя, ну багато всього було застосовано Китаєм. Чи ми можемо сказати про те, що дійсно Китай, Пекін, так, Комуністична партія Китаю знайшли дуже болючі, болючі точки США і говорити про те, що США могли б додавити Китай, ну, як сподівався президент США, що це, ну, дійсно правда, що дійсно Китай був дуже добре підготовлений. Як ви для себе проаналізували те, як готувався Китай до такої тарифної війни?
Я з вами повністю згодна, і в співбесідах, в діалогах з китайськими експертами вони підкреслювали, що точка неповернення вже пройдена. Тобто, очевидно, що американська політика, вона завжди буде антиамериканська, і китайці мають вже знаходити інші шляхи так, на геополітичній мапі, як подальшому розвивати свою економіку. І ми бачимо, що так, у Китая, говорячи мовою Трампа, є карти, є козирні карти, і він їх застосовує дуже уміло на цих торгових перемовинах. Це рідкоземельні метали, магніти, і скажімо, і те, що вони різко припинили закупівлю американської сої. А я нагадаю слухачам, що китайські покупці забезпечували 30% експорту американської сої, ну десь до 30%. Тобто це було неочікувано, вони переключилися на Аргентину. Але Трамп начебто задовольнив американських фермерів, і зараз ця напруга знята. Що, очевидно, в подальшому? Це технологічна війна, війна за інноваційні якісь розробки, і це буде тривати, це нікуди не дінеться. Тобто Китай, він шукає близькі відносини з країнами глобального півдня, і в цій ситуації Росію також рятує. Приємно нам це чути чи ні, але деякі питання допомагає Китаю в цьому протистоянні закривати Росія. Говорячи в подальшому, я бачу, що обидві сторони прямують до контролю цієї стратегічної, скажімо, війни, технологічної війни. І безумовно, що якщо слухати уважно китайські промови, вони постійно підкреслюють про те, що американська сторона має поважати і досягнення Китаю, китайську ідеологію, а не відноситися до Китаю вороже. І про це і казав Сі Цзіньпін на зустрічі, що ми партнери і друзі, а не конкуренти і суперники. То ми маємо прямувати до цього. Але, звичайно, тут є також розуміння того, що, можливо, на цьому етапі вже це неможливо, але хоча б сторони мають контролювати, керувати цією стратегічною конкуренцією. І я думаю, що це буде політика, ну, наступних там 5, там, скільки-то років.
Ну, подивимося, там же ж, що ще далі буде з Трампом, але тут ми ж бачили, що кульмінацією дійсно стала ця зустріч з Сі, але до того Трамп поїхав в таке, ну, тижневе, здається, турне Південно-Східною Азією. Він був в Малайзії, там він, серед іншого, брав участь у церемонії примирення, давайте назвемо його так, в лапках, між Камбоджею і Таїландом. Він був в Японії. І от з тієї аналітики, яку я читав, в тому числі, наприклад, New York Times, так, там йшлося про те, що нібито Трамп намагався підписувати все, що допоможе послабити Китай, чи, скажімо так, посилити позицію США проти Китаю. Якщо подивитися на ті зустрічі, які були у американського президента в Малайзії та Японії, що там головне варто відмітити, на вашу думку?
Дійсно, Трамп шукав ті самі угоди з рідкоземельними металами, мінералами, тобто він хоче позбутися цієї такої залежності від цієї критичної товарної групи китайської. І дійсно він бачить, наскільки великий вплив Китаю в Азії, це зона впливу Китаю, і Китай з країнами АСЕАН має товарооборот приблизно 700 мільярдів, на тому ж самому рівні, що й з Європейським Союзом. Тобто для Китаю це важливий ринок збуту і, як я сказала, політичного впливу. А зараз Трамп поїхав, але Сі Цзіньпін залишився в Південній Кореї. Він буде там перебувати і також спілкуватися з лідерами Азії. І я думаю, що це наразі зрозуміло, що американці ну, не те, що втратили цей регіон, але це зона впливу Китаю, і це буде продовжуватися найближчими роками, бо політика Трампа, вона відкриває широченне вікно можливостей для Китаю. І Китай лише має бути більш гнучким, щоб скористатися цією можливістю. Але ми знаємо, що політична система Китаю, вона складна, вона бюрократична, тому я особисто не впевнена, що дійсно Китай встигне отримувати всі бенефіти, поки Трамп знаходиться при владі. Але максимально, я думаю, що це буде сприятливий період для Китаю, не лише в Азії.
Пані Віто, ну от останнє запитання в мене таке трошечки фантасмагоричне, але все-таки, якщо уявити ситуацію, при якій Сі Цзіньпін вирішує натиснути на Путіна, щоб війна зупинилася, що це може бути за ситуація? Знову, якщо фантазувати.
Це гарне питання, мені його ставили разів 15, мабуть, але я, якщо прибрати там технологічні, тарифні ці питання, які також зрозумілі, на мою думку, Пекіна цікавить зміна позиції США по Тайваню. Це мається на увазі, це є в інформаційному полі, перехід від політики підтримки одного Китаю до невизнання незалежності Тайваню. Тобто Пекін буде тиснути, щоб ця риторика Вашингтону змінилася. Начебто тут один і той самий зміст, але для Китаю мова має значення. І мені здається, що за часів Трампа зміна риторики можлива, бо якщо уважно прослідкувати, в адміністрації Трампа відверто немає протайвансько налаштованих політиків, на кшталт, наприклад, як Ненсі Пелозі чи Майка Помпео. Ну, щонайменше я не знаю. Тому я думаю, що для Пекіна це була б така маленька перемога.
Ох, ну знаєте, там є Марко Рубіо, який, в принципі, держсекретар і радник з нацбезпеки, який, в принципі, означив себе як яструб в напрямку Китаю, Тайваню.
Він
Є цей Елбрідж Колбі, заступник Гегсета, тобто очільника Пентагону. Ну, я думаю, що такі люди є, але вони не настільки яскраво виявлені, виражені, так, як от було в адміністрації попереднього президента Джо Байдена. Пані Віто, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили ми про головну зустріч року, саме так її окреслили аналітики. Йдеться про зустріч Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном. Вона відбулася в Пусані в Південній Кореї. Сам президент Трамп окреслив її як 12-бальну з 10 можливих балів. Бачив більш скептичну оцінку BBC, які пишуть про те, що це провал США була ця зустріч. От ми про це якраз і говорили з Вітою Голод, головою правління Української асоціації китаєзнавців. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.